Далі обмазуємось новинами про PlayStation 5 Pro і Cyberpunk. Гра невмируща, її всі хоронять, як Xbox, а вона встає по... Ох, <laughs> коротше, вийшов патч 2.3, і в нього додали автопілотку для авто, невеликі квести навалили, прокачали фоторежим, на ПК додали FSR 4, Intel HSS 2.0, оці всі технології, які нам якби зараз не цікаві в даному контексті. На консолях же додали підтримочку VRRR. Так от, що в свою чергу це дало? На консолях PlayStation 5 базових режим тепер RT, той, що був 30 кадрів на секунду, тепер видає 40 кадрів на секунду, але іноді трішечки просідає. Режим Performance для мене, той, що працював 60 кадрів, тепер дає 60-70 кадрів. На Xbox якби патч також вийшов. Ну як вийшов? Він там типа як працює, тому що VRRR начебто завівся, але ніякого бусту FPS немає. Cyberpunk на Xbox, як він працює?